Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій. Ви завітали на канал АНАВІЩО? Сьогодні поговоримо про те, як Apple зреагувала на російське вторгнення в Україну два роки тому. А Apple відреагувала. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, поставте вподобайку і напишіть в коментах, що ви думаєте про наступну інформацію. Одразу після початку війни компанія повністю призупинила продажі в Р Ф. Наче кажуть, не купуй там більше своїх iphone. Ну, вони і не можуть вже купити нічого. І це не просто на папері. Apple Pay перестав працювати. R T і Sputnik вилетіли з App Store швидше, ніж російська економіка пішла на дно. А ось цікава деталь. В Apple Maps вимкнули трафік і функції аварій в Україні. Бо знаєте, нам зараз більше треба знати, де ховатись від ракет, ніж де затори. Ну така суперечлива думка. Офіційна заява Apple: вони підтримують українців у цей складний час. Їхні дії стали частиною глобальної хвилі санкцій. А як щодо інтернету? Може, Р Ф сподівається на V P N, щоб обійти обмеження, але ми всі знаємо, що коли ти випав з яблучної імперії, обійти це буде складніше, ніж трендіти про це по телевізору, ну, в зомбоящику, як у них і прийнято. Ха, уявляєте, як росіяни намагаються додати свою картку до Apple Pay або намагалися в двадцять другому році. А йому відповідь: це неможливо, краще спробуйте якийсь радянський рубль. Це все, що їм залишилось для сплати своїх рішень. Навіть Тетріс тепер виглядає як топова гра в порівнянні з тим, що залишилось на онлайн-ринках Р Ф. Але серйозно, санкції Apple були не тільки економічним, але й культурним ударом для Російської Федерації. Втрата доступу до девайсів і послуг компаній стала сигналом для багатьох. Якщо вони не зупиняться, то можуть попрощатися з усіма благами сучасних технологій. На жаль, є така річ, як сірий експорт, який компанія Apple, на жаль, не може побороти. Хоча все це працює на території Р Ф не так гарно, як їм би хотілося, ну, росіянам. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку під цим відео і в коментарі напишіть, чи достатньо закенселили Рашку в світі, чи можна було б іще щось зробити з ними. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!